Chornobruvci не сіяла мати.
Цю пісню наспівували усі працівники телеканалу «Бориспіль», саджаючи квіти на подвір'ї біля студії. Вони вирішили взяти активну участь у благоустрої міста. Усі працівники одноголосно підтримали ідею, запропоновану директором телеканалу. Команда ТРС «Бориспіль» взяла приклад з інших підприємств, які вже не вперше наводять лад на своїх територіях. Розпочали з того, що скопали клумбу і звільнили її від бур'яну та каміння. Виявивши креативність, чорнобривці висадили у вигляді двох літер ТВ, що у перекладі з англійської означає телебачення.
Влада Борисполя все більше займається благоустроєм, все більше з'являється клумб, гарно оздоблених місць, і тому наша телерадіостудія вирішила не пасти задніх, а також приєднатися до руху з благоустрою міста. Ми дуже з великим ентузіазмом підійшли до цього, і здається, що ми все більше перетворюємось на одну компанію, яку не можна розділити.
Квіти купували у спеціальних теплицях комунального підприємства ВУКГ. Саме чорнобривці найкраще поєднали співвідношення ціни та якості.
Ви знаєте, коли ми прийшли обирати квіти, перед нами постав дуже широкий вибір, але ми все ж таки вирішили обрати чорнобривці, тому що це така справжня українська народна квітка. І коли тепер проходиш повз наші клумби, дуже приємно дивитись.
Усі працювали дружньо і злагоджено. Командна робота виявилася цікавою та продуктивною. Справу довели до кінця попри спеку і втому.
Коли працюєш в команді, то більш стаєш, ну, дружніше, більш здружуєшся, можна сказати так, пізнаєш людину з іншої сторони, не тільки як там колега колегу, да, як співробітник співробітника, а навіть як товариша.
Ось так на даний момент виглядає клумба, усаджена чорнобривцями. Квіти поливають двічі на день, аби врятувати від спеки. Буквально через декілька тижнів помаранчеві квіти будуть красуватися на тлі зеленого газону. Хто знає, можливо, нововисаджена клумба стане поштовхом до появи нових креативних ідей та ще цікавіших сюжетів. Аліна Черпак, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».